Даний розділ навчання присвячено дуже важливій темі – захист прав споживачів у сфері страхування через принципи інклюзії та безбар'єрності. Наш світ постійно змінюється, і важливість доступності страхових послуг для всіх груп населення, незалежно від їхніх фізичних, психологічних чи соціальних особливостей, зростає з кожним днем. Ми поговоримо про те, що таке інклюзія, чому вона важлива, як усунути бар'єри в обслуговуванні клієнтів. Також наведемо приклади рекомендацій щодо обслуговування різних категорій клієнтів, включаючи людей із порушеннями слуху, зору, опорно-рухового апарату, розумовими та психічними розладами, а також із епілепсією. У кінці надамо практичні приклади, які допоможуть вам у роботі. Ця діяльність регламентується законодавством і є не лише вимогою часу, але й нашою професійною та соціальною відповідальністю. Що таке інклюзія та безбар'єрність у страхуванні? Перш за все, давайте визначимо, що ми розуміємо під поняттями інклюзія та безбар'єрність. Інклюзія. Слово «інклюзія» походить від англійського inclusion, що означає включення або залучення. У нашому випадку інклюзія означає створення умов, у яких усі громадяни, незалежно від їхніх фізичних чи ментальних особливостей, можуть брати участь у соціальному житті на рівних умовах. Інклюзія в страхуванні – це забезпечення доступності послуг для всіх клієнтів. І йдеться не лише про людей з інвалідністю, а й про всіх маломобільних громадян, які можуть відчувати певні труднощі у доступі до послуг. Бар'єри в обслуговуванні клієнтів та як їх подолати. Що таке бар'єри? Бар'єри – це перепони, які заважають клієнтам отримувати послуги на рівних умовах. Вони можуть бути фізичними – відсутність пандусів, ліфтів, вузькі двері. Інформаційними – дрібний шрифт у документах, складні тексти. Комунікаційними – відсутність альтернативних каналів зв'язку, наприклад, письмової форми для людей із порушеннями слуху. Як подолати бар'єри? Забезпечити доступність приміщень, встановити пандуси, розширити дверні прорізи, облаштувати ліфти. Надати інформацію у доступній формі, великі шрифти, чіткі та прості тексти. Створити комфортні умови для спілкування, адаптувати канали зв'язку, забезпечити доброзичливий підхід. Що таке безбар'єрність? Безбар'єрність означає створення умов, у яких клієнт може отримати послуги без фізичних, інформаційних або комунікаційних перешкод. Це означає, що приміщення мають бути доступними, інформація зрозумілою, а підхід до клієнтів доброзичливим і адаптованим до їхніх потреб. Ключові принципи інклюзії та безбар'єрності.
Недискримінація. Жоден клієнт не повинен зазнавати обмежень у доступі до послуг через свої фізичні чи інші особливості. Фізична та інформаційна доступність, приміщення, обладнання та канали комунікації мають бути зручними для всіх. Повага до гідності клієнтів, важливо враховувати особливості кожної людини і створювати для неї комфортні умови. Хто належить до маломобільних груп населення? Щоб зрозуміти, чому інклюзія така важлива, потрібно знати, хто може входити до маломобільних груп населення. Маломобільні групи населення – це не лише люди з інвалідністю. Це всі, хто відчуває труднощі в пересуванні, спілкуванні чи отриманні послуг. До цієї категорії можна віднести людей з порушеннями функцій зору, слуху чи опорно-рухового апарату, осіб з тимчасовими травмами або хворобами, вагітних жінок, людей похилого віку. Для всіх цих груп важливо забезпечити рівний доступ до страхових послуг. Принцип доступності означає, що страхові послуги мають бути доступними для всіх клієнтів, незалежно від їхніх фізичних можливостей чи особливостей. Це включає фізичну доступність, приміщення та устаткування мають бути адаптовані для осіб з інвалідністю, пандуси, ліфти, просторий дизайн. Інформаційну доступність, клієнти повинні мати змогу отримати всю необхідну інформацію у зрозумілому форматі, великий шрифт, письмова форма, дублювання інформації. Дистанційну доступність, забезпечення безперешкодного доступу до електронних каналів обслуговування, таких як вебсайти, мобільні додатки та гарячі лінії. Що зобов'язана забезпечити страхова компанія? Юридична особа, яка надає фінансові послуги, зобов'язана забезпечити доступ до приміщень, це стосується як фізичної доступності, наприклад, пандусів, так і загальної зручності обслуговування. Адаптувати інформацію, надати всі необхідні матеріали у доступному форматі, великий шрифт, аудіоформат тощо. Передбачити належне інформування, повідомляти клієнтів про забезпечення доступності послуг відповідно до вимог регулятора. Страховик має забезпечити інклюзивне надання фінансових послуг, доступність фінансових послуг усім споживачам з урахуванням принципу недискримінації, незалежно від віку, інвалідності, порушень функцій органів і систем організму, рівня комунікативних можливостей або обставин та збільшують ступінь участі всіх споживачів у соціумі. Також наша послуга має стати безбар'єрною, тобто такою послугою страховика, яка є фізично та інформаційно доступною та дає змогу кожній людині скористатися нею в міру своїх можливостей та рівноправно брати участь в економічному та суспільному житті.
Ми маємо запобігати дискримінації споживача, тобто уникати ситуації під час встановлення ділових відносин або надання фінансових послуг споживачу, за якої людина за її ознакою віку, інвалідності, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, мовними або іншими ознаками, які були, є та можуть бути дійсними або припущеними, зазнає відмінності, виключення, обмеження або переваги в реалізації права встановити ділові відносини зі страховиком, придбати або скористатися послугою страховика, крім випадків, коли такі відмінності, виключення або обмеження мають правомірну, об'єктивно обґрунтовану мету, способи досягнення якої є належними та необхідними, а також випадків, установлених законодавством України. Практичні рекомендації для страхових посередників. Під час обслуговування. Будьте привітними, терплячими та уважними до потреб клієнтів. Забезпечуйте зручний формат комунікації залежно від потреб клієнта, усно, письмово, дистанційно. Уникайте дискримінаційного ставлення та упереджень. Приміщення. Переконайтеся, що приміщення доступне для осіб з інвалідністю, широкі двері, відсутність перешкод. Забезпечте зони з мінімумом шуму для комфортного спілкування. Інформація. Людям із порушенням зору зачитуйте інформацію повністю, чітко і без пропусків. Людям із порушенням слуху пропонуйте письмовий формат обговорення або використання текстових месенджерів. Загальні рекомендації щодо обслуговування різних категорій клієнтів, на яким ми зупинятимемося протягом нашого навчання. Люди з порушенням слуху. Забезпечте тихе приміщення для розмови. Говоріть чітко, повільно, з використанням жестів та міміки. У разі складнощів переходьте на письмову форму комунікації. Люди з порушенням зору. Зачитуйте всю інформацію вголос, включаючи дрібні деталі. Надавайте документи у форматі великого шрифту, не менше 16 пунктів. Переконуйтеся, що клієнт правильно зрозумів інформацію. Люди з порушенням опорно-рухового апарату. Забезпечте безбар'єрний доступ до приміщень, пандуси, ліфти. Не кладіть речі на крісло колісне без дозволу клієнта. Під час довгих розмов забезпечуйте контакт на рівні очей, присідаючи поруч із клієнтом. Люди з розумовими та психічними розладами. Використовуйте просту мову, пояснюйте покроково. Уникайте запитань про травматичний досвід. У разі кризи залишайтеся поруч і запитайте, чим можна допомогти. Люди з епілепсією. Приміщення повинні бути без яскравого світла та гучних звуків. І якщо у клієнта трапився напад, покладіть його на підлогу, поверніть на бік і відсуньте небезпечні предмети. Приклад обслуговування клієнта. Ситуація.
Клієнт із порушенням слуху звернувся до страхової компанії, щоб укласти договір страхування. Дії працівника. Ви запрошуєте клієнта до тихого приміщення. Починаєте спілкування чіткою мовою, використовуючи міміку та жести. Коли виникають труднощі у спілкуванні, ви пропонуєте написати основні моменти на папері чи використовувати смартфон. Після обговорення договору перевіряєте, чи все зрозуміло, і надаєте клієнту письмову копію документа. Тепер пропонуємо поговорити про правила мови, які теж є частиною забезпечення інклюзивності послуги страхування, а, насамперед, виявленням поваги та створенням комфортного середовища для всіх. Багато термінів, якими позначали стан психічного чи фізіологічного здоров'я людини у минулі століття, з роками набули яскраво негативного забарвлення і перейшли у розряд лайки. Через те, що людей із різними діагнозами сприймали як нетипових, ці діагнози стали використовувати з намірами образити чи зачепити, тож такі слова, як дебіл чи імбецил, прокажений або чумний уже давно перестали бути суто медичними термінами, а перетворились на образливі прізвиська. Власне, як і слова хворий чи божевільний, якими почали називати людей, чиї погляди можуть відрізнятися від поглядів інших. Для безбар'єрної мови є таке просте правило, яке звучить так: спочатку говоримо про людину, а не про її риси. Тобто у фразах та висловах спочатку згадуйте людину, а далі вже її ознаки, якщо це потрібно. Наприклад, людина з інвалідністю, людина з дитячий церебральний параліч, людина з синдромом Дауна. Якщо ж ми говоримо, наприклад, інвалід, ми по суті знеособлюємо людину, зводимо її особистість до якоїсь одної характеристики. Але насправді ж це не так. Усі ми значно більше, ніж якась одна ознака. Евфемізми, або маскувальні слова, вживаються, коли мовці не знають, як коректно говорити, бояться ненароком зачепити людину або намагаються проявити своє поблажливе ставлення. І це може спричиняти непорозуміння, ображати чи вводити в оману. Варто уникати переносних значень та метафор, тому що вони викривляють життєву ситуацію людини, приховують чи прикрашають її. Завжди краще послуговуватися коректною термінологією. Люди дощу, сонячні діти – це евфемізми, а от люди з розладом аутистичного спектра, діти з синдромом Дауна – це коректна термінологія. Наведемо декілька прикладів правильного та помилкового вживання термінів. Людина з порушеннями слуху. Правильні терміни. Людина з порушеннями слуху, людина з повною частковою втратою слуху, нечуюча й нечуюча людина. Неправильні терміни.
Глухий, глухонімий. Люди з повною втратою слуху, до прикладу, внаслідок травми, через стан здоров'я або вікових змін, зберігають здатність мовлення. Навіть ті діти, які народжуються з порушенням слуху, можуть навчитися говорити, але їхня вимова відрізнятиметься від вимови тих, хто має слух. Тому говорити глухонімі некоректно. Серед спільноти людей з порушеннями слуху частина вважає термін глухий припустимим, інша – ні. Краще використовувати той термін, який прийнятний для всіх, а саме людина з порушеннями слуху. І в самій спільноті, і в медіа можна побачити ще один поширений термін – нечуючий, хоча його і не схвалюють мовознавці. Проте мова – гнучка субстанція, і з часом терміни, які нам незвичні, люди починають активно вживати. Людина з порушеннями або з порушеннями функцій. Правильні терміни – людина з порушеннями або з порушеннями функцій. Неправильні терміни – людина з вадами, недоліками, дефектами. Слово «вади», як і недоліки, досить поширене і сьогодні, багато людей вживають його без усілякого наміру когось образити. Однак у самому слові є негативний відтінок, адже під вадами характеру, наприклад, ми маємо на увазі риси, які не найкраще характеризують людину. Тоді як поняття порушення функції просто констатує, яку функцію людина може чи не може виконувати. Людина з інвалідністю. Правильні терміни – людина з інвалідністю, людина з фізичними, сенсорними, психічними, інтелектуальними, ментальними порушеннями, людина з порушеннями опорно-рухового апарату, людина з порушеннями рухової функції. Неправильні терміни – інвалід, людина з обмеженими можливостями, людина з обмеженими фізичними можливостями, людина з особливостями, людина з особливими потребами, каліка, людина з нюансами, особлива людина, неповноцінний, неповносправний, недієздатний, страждає на інвалідність, інклюзивні люди. Єдиним коректним терміном сьогодні є людина, особа з інвалідністю. Коли ми говоримо інвалід, ми ніби навішуємо на людину тавро. Але інвалідність – це тільки одна з ознак людини, при цьому вона може бути чиєюсь дружиною, донькою, сином чи братом, з темним чи рудим волоссям, професіоналом у якійсь справі, спортсменом, з купою досягнень і теїн. Тому коректно в такому випадку дотримуватися принципу Person First Language, тобто пам'ятати, що на першому місці завжди людина, а вже потім її ознака, якщо це необхідно вказати. Стосовно терміна «обмежені можливості», який дуже часто використовують на заміну, він теж є некоректним, адже у кожної людини є якісь обмежені можливості, наприклад, фізично ми не здатні підняти 500 кг ваги або пробігти 300 км без перерви. Так само у кожного з нас є свої особливості та особливі потреби.
Наприклад, хтось більш ефективно працює з самого ранку, а у когось продуктивність прокидається пізно ввечері. У когось особливо чутливі очі в сонячну погоду, і він чи вона не можуть обійтися без сонцезахисних окулярів. А пандус чи ліфти – це давно вже не особливі потреби, а базова інфраструктурна потреба для всіх людей, адже ними користуються не тільки люди з інвалідністю, а й батьки з дитячими візочками, пасажири з валізами на колесах. Термін «неповносправність» використовується в судових рішеннях, що також є неприпустимим, адже цей термін є калькою з польської мови і не визнаний юридично визнаним в Україні. Крім того, більшість людей з інвалідністю не є неповносправними, вони такі ж, як і решта людей, і так само можуть працювати, навчатись, народжувати та виховувати дітей. А слова каліка, візочник, колясочник узагалі є грубими і дуже образливими. Людина з порушеннями зору. Правильні терміни – людина з порушеннями зору, людина з повною частковою втратою зору, незрячий незряча людина – допустимий варіант. Неправильні терміни – сліпий, підсліпуватий, людина з вадами зору. Слово «сліпий» ви можете бачити і в медіа, і в українських законах, але воно некоректне, тому що таврує людину за ознакою однієї дисфункції. Крім того, воно несе в собі вже деяку метафоричність. Ми говоримо «сліпа любов» або «сліпі люди», коли маємо на увазі, що хтось не помічає очевидних речей. Але не через порушення зору, а через небажання чи обставини. І якщо ми говоримо про людину з повною втратою зору, можна вживати термін «незряча людина». Тепер ми поділимося з вами джерелами, що ми використовували при складенні цього навчання, та що можуть бути корисними вам. Отже, корисні джерела, що ми радимо використовувати. Довідник безбар'єрності о безбар'єрів. Гід з коректного спілкування, у якому зафіксовані нові норми безбар'єрної мови. Структура довідника включає в себе 4 розділи: складові безбар'єрності, правила мови, словник у та у безбар'єрний календар. Розділ «Складові безбар'єрності» простою та доступною мовою розкриває, що таке бар'єри, стереотипи, інклюзія, залучення, недискримінація, толерантність, прийняття, доступність, гендерна рівність, універсальний дизайн тощо. У розділі «Правила мови» наведені та пояснені принципи безбар'єрної мови, мови, у якій відсутні слова, фрази, що демонструють упереджене, стереотипне або дискримінаційне ставлення до людини. У розділі «Словник» узібрані поняття, які некоректно вживати стосовно різних людей. Тут пропонуються варіанти, як говорити правильно і пояснюється, чому саме так. Розділ «Безбар'єрний календар» розповідає про важливі дати, визначні і пам'ятні дні та пояснює, як їх відзначати та коли привітання є недоречними.
Освітній серіал «Безбар'єрна грамотність». Курс про те, що таке безбар'єрність, що саме спричиняє бар'єри, кого стосується безбар'єрність, чому варто уникати стереотипів та упереджень, чи готові українці долати бар'єри, чому ми як суспільство потребуємо безбар'єрності, чому безбар'єрність – це спільна справа. Короткий посібник з цифрової доступності, де можна дізнатися, як люди з інвалідністю використовують комп'ютер і смартфон та що таке допоміжні технології, як зробити зображення та відео доступними для незрячих людей, а аудіовміст – для людей з порушенням слуху. Крім того, він розповідає, чим відрізняється заповнення форм для зрячих і незрячих людей, які елементи дизайну шкідливі, а також які проблеми доступності найчастіше трапляються на українських вебсайтах. Інклюзивність та безбар'єрність у сфері страхування – це більше, ніж просто дотримання норм закону. Це демонстрація нашої турботи, професіоналізму та відповідальності перед суспільством. Забезпечення рівного доступу до послуг допомагає будувати довіру клієнтів та робить наш бізнес сучасним і відповідальним. Забезпечуючи доступність та комфорт для всіх категорій споживачів, ми не лише виконуємо свої зобов'язання, а й допомагаємо формувати суспільство без бар'єрів. Наступні розділи навчального курсу допоможуть опанувати рекомендації щодо надання послуг страхування різним категоріям споживачів із дотриманням правил інклюзивності.